Червоним і помаранчевим кольором окреслена ділянка ураженої тканини простати пухлинним процесом. Ось це 3D-візуалізація, яку ми отримуємо після Fusion біопсії. Робимо ми її для того, щоб пацієнту запропонувати органозберігаючу операцію. Далі ви бачите, як ми підготовлюємо апаратуру для виконання операції Наноніж. Наноніж – це тоді, коли ось такі електроди, як збирає медична сестра, встановлюються по спеціальній навігаційній системі, і між ними потім подається електричний струм для того, щоб зруйнувати пухлинні клітини. Повністю операція триває приблизно 1 годину, і зараз ви побачите, як ці імпульси проходять через простату. Ось так рухається пацієнт, електроди в нас встановлені чітко за навігаційною системою. Ось це ми контролюємо на УЗД, як йде процес, і можемо в будь-який час це підкоректувати. І зараз ви побачите, як навігація встановлюється і де знаходяться електроди. Так і йде операція.